Добрий день, українці! Продається будинок в селищі міського типу Згурівки Київської області. Загальна площа будинку 62 метри квадратних. Має три кімнати, веранду, кухню, суміжний санвузол. Але без меблів. Будинок світлий, чистий, готовий для ремонту. Не потрібно нічого виносити. У будинку всі комунікації: водопостачання, електропостачання, каналізація, газопостачання та пічне опалення з можливістю приготування їжі на плиті. На подвір'ї є ще й криниця, крім міського водопроводу. Під будинком 14 сотих землі та 14 сотих городу. Ділянка приватизована. На подвір'ї є господарча будівля капітального будівництва на три відділення. Також є газопостачання та пічне опалення. До будинку йде асфальтована дорога. Хороші сусіди. До найближчого міста 30 кілометрів. В селі є вся інфраструктура. Ціна домоволодіння 11 500 доларів. По всім запитанням по поводу будинку дзвоніть до господаря по телефону, який буде під відео та першому коментарі. Якщо телефону не буде, значить, будинок продали. На все добре, дорогі українці.